Друзі, привіт! Вітаю вас на моєму каналі ТетяниСад. Сьогодні в цьому відео хочу вам показати ось цю свою клумбу, яку я переробила, як вона виглядала до цього і яка вона стала після того, як я її переробила. Зараз вам вставлю відео. Я почала її ще переробляти влітку, осінню тільки закінчила. Вставлю відео, як вона була, що я почала робити, і далі вам покажу детально, як вона виглядає зараз.
Друзі, ось так виглядала моя клумба до змін. Що саме мені не подобалося в цій клумбі, це оцей очиток лозовидний, ґрунтопокривний, який займав велику територію клумби. З кожним роком він все більше і більше розростався. Цей очиток іде як агресор. Мені надоїло його стримувати, прибирати, він дуже швидко розростався, тому приймаю рішення повністю його прибрати з цієї клумби. Також прибираю молодила, які ростуть посередині клумби, там, де ось камінчиками посередині обкладені, це ростуть молодила. Молодила вирішую перенести по краю клумби, якби створюючи таку доріжку. Коли вони там розростуться, буде дуже гарно виглядати. Друзі, поки я роблю зміни, не забувайте підписуватися на мій канал та ставити вподобайки. І давайте будемо далі оглядати. І приємного всім перегляду!
Зараз у нас листопад місяць, 26 листопада на вулиці. В інших областях вже показували, що випав сніг, у нас снігу ще немає. Я із Черкащини, але приморозки були. Деякі рослини не так гарно виглядають, як влітку, але все одно дуже гарно.
Ось як зараз виглядає моя клумба. Що саме я тут змінила? Молодило висадила вкрай доріжки. На осінь воно змінює свій колір, зовсім по-іншому виглядає. Влітку майже всі сорта більш зеленіші, а на зиму ось так виглядають. Прибрала я, значить, очиток лозовидний, який ось тут був і займав майже половину моєї клумби. Мені це не подобалося, але були плюси цього очитку, так як бур'ян не ріс під цим очитком. Але захотілося мені змінити цю клумбу. Що я додала? Прикупила я клен. Назву вам напишу, який це сорт. Дуже мені хочеться якоїсь легкості в цій клумбочці. Осоки. Отакі бронзові докупила. Ось одна. Це різні сорти, а це інший сорт. Докупила ялівець, який потім отут заплете цю частинку і буде дуже гарно. Вкрила все корою. Під кору я агроволокно не ложила, так як в мене тут цибулькових дуже багато посаджених, тому під низ агроволокно я не ложила. Також додала барбариси цю клумбочку. Подивіться, 26 листопада, а вони ще листочки навіть не поскидали. Ось один барбарис і он інший. Зараз ближче підійду, вам покажу. Це різні сорти барбарису. І в цій же клумбі у мене є барбарис Admiration. Як він гарно виглядає. Також листочки ще не поскидав. Я вам зараз здалеку покажу свою клумбу, щоб ви оцінили і сказали мені, яка вона краща до чи після. Напишіть мені, будь ласка, в коментарях, як на ваш погляд. Мені більше подобається отак, як зараз вона виглядає, ця клумба. Особливо, коли порозростаються рослинки, то буде геть гарно виглядати.
Подивіться, як виглядає роза. Вона примерзла, така цупкенька, але квіти, ну, дуже в неї гарні. Хотіла сьогодні позрізати, але потім передумала. Ну, дуже гарно виглядає, мені подобається вона. Тут ось досадила хризантемку жовтеньку. І ось поруч із отаким ялівцем жовтим, я думаю, буде дуже гарно виглядати. А далі в мене росте роза, вона такого оранжевого морквяного кольору. Мені подобається, коли рослинки схожі за кольором, дуже гарно поєднуються. А тут ялівець Lime Glow. Він зараз такий став більш бронзовий, на зиму він робиться, а влітку у нього ці кінчики такі жовті, такі лимонного кольору. Тому дуже гарне буде поєднання, як на мою думку. Друзі, не забувайте підписуватися на мій канал, ставити вподобайки. Мені дуже приємно. Осінню взагалі всі рослини гарно виглядають. Деяких колір такий бордовий, червоний, оранжеві, жовті листочки. Дуже гарно. І покажу вам шавлію, яку я посадила. Буквально цього літа я посадила отаку малесеньку, малесенька був саджанець, і за літо, ось подивіться, який наріс. Дуже швидко розростається, і цього літку взяла собі на замітку, що шавлія, вона витримує спекотне сонце, засуху переносить. Для себе я цю рослинку відкрила в цьому році і маю вже два сорти. Ось така шавлія фіолетового такого кольору. Зараз вона трохи втратила свій колір. І одна в мене є варігатна. За літо взагалі великий кущ наріс. Дуже гарний. Ось так виглядає моя клумба, яку я переробила в цьому році. Я задоволена своєю роботою. Не потрібно тут багато чого працювати, бур'ян не буде рости. Коли порозростаються рослинки, то буде взагалі гарно. Друзі, дякую вам, що завітали на мій канал. Ставте вподобайки і до зустрічі в наступних відео.